В ефірі новини. Дивіться у випуску. В Ізмаїлі відбулася фінальна конференція проєкту «Транскордонна інфраструктура здоров'я». Про ситуацію на дорогах міста інформує патрульна поліція міста Ізмаїл. Яка ситуація із захворюваністю на грип та ГРВІ в Ізмаїлі та районі? З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 26 грудня орієнтовно такі. 354 тисячі 960 осіб особового складу, 5 тисяч 899 танків, 10 тисяч 956 одиниць бойових броньованих машин, 8 тисяч 366 артилерійських систем, 934 реактивні системи залпового вогню, 614 засобів протиповітряної оборони, 329 літаків, 324 гелікоптери, 6458 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1618 крилатих ракет, 23 кораблі, 1 підводний човен, 11 109 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 1239 одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. В Ізмаїлі 22 грудня відбулася фінальна конференція міжнародного проєкту «Транскордонна інфраструктура охорони здоров'я», в рамках якого лікарні Ізмаїла отримали нове обладнання та модернізацію відділень. Докладніше розкаже наш кореспондент.
В Ізмаїлі 22 грудня відбулась фінальна конференція великомасштабного проєкту «Транскордонна інфраструктура здоров'я», який реалізовано спільними зусиллями Тульчинської повітової ради, Асоціації транскордонного співробітництва «Єврорегіон Нижній Дунай», а також виконавчого комітету Ізмаїльської міськради та Дунайської обласної лікарні.
Охорона здоров'я, здоров'я людини – це найцінніше, що є в житті кожної людини. Тому, коли для нас Випала честь приймати участь у цьому проєкті. Ми з задоволенням зайшли на цей проєкт. Ми мали багато цілей для цього проєкту, але ми розуміємо, що досягнення цих цілей можливі були тільки завдяки у спільноті з нашими партнерами.
Пріоритетами цієї програми стала підтримка розвитку медичних послуг та забезпечення вільного доступу до них для близько 250 тисяч жителів міста Ізмаїл та Тульчинського повіту. Проєкт «Транскордонна інфраструктура охорони здоров'я» мав завершитись у березні 2022 року, але обмеження через пандемію у 2021 році та повномасштабна воєнна агресія Росії проти України у 2022 році змінили строки його реалізації.
Завдяки нам всім ми реалізували один із найуспішніших проєктів спільної операційної програми. Тому ми маємо велике бажання надалі продовжувати працювати в цьому напрямку, тому що медицина повинна розвиватися, вона повинна надавати якісні послуги нашим людям. Ми повинні модернізувати і заклади охорони здоров'я, і обладнання. Над цим ми працюємо разом. Ми відмінно відпрацювали цей проєкт і намагаємося надалі робити все для того, щоб ми це розвивали разом з нашими партнерами.
Насправді, в період реалізації проекту були дуже, дуже важкі моменти, які почались з пандемії ковіду. І ми бачили, як це обладнання, яке було придбане, воно там почало одразу працювати. Потім війна, робота з переселенцями.
Румунські партнери високо оцінили спроможність української команди проєкту та висловили сподівання, що Ізмаїл вийде з новими ініціативами на конкурс проєктів в рамках нової спільної операційної програми «Румунія-Україна» на наступні роки.
Я певен, що це обладнання, яке було придбано, буде корисно як для української, так і для румунської сторони. І ми з радістю вітатимемо з заявок, які надійдуть з боку Ізмаїлу, з боку Тульчі або разом для подальшого продовження цього напрямку і подальших програм.
В рамках проєкту Ізмаїльська міська центральна лікарня отримала сучасне обладнання для клініко-діагностичної лабораторії, сучасний рентген-апарат на 3 робочі місця. Портативне рентген-обладнання, операційний стіл, оновлено систему вентиляції для дитячого відділення. Також було відремонтовано палату інтенсивної терапії дитячого відділення. А потужний дизель-генератор довів свою актуальність під час блекаутів внаслідок ворожих атак з боку Росії на енергосистему України.
Я ще раз висловлюю подяку нашим партнерам. Завдяки всім нам ми це зробили. Тому ми В подальшому будемо працювати. Сподіваємось на підтримку, на розуміння. Тільки вперед!
В умовах війни Росії проти України цей проєкт набув ще більшої вагомості. Медпослуги високої якості в Ізмаїлі цілодобово отримують не тільки містяни та мешканці регіону, але й тимчасово переміщені особи, які знайшли в нашому місті притулок та захист. Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин.
Між селом Стара Некрасівка та містом Ізмаїл відновлюють проїзний стан дороги Т-1607. В даний час проводяться роботи з вирівнювання узбіччя та профілю дороги, підсипання піщано-щебеневою сумішшю та відведення зайвої води з дороги. Підтримка цієї автодороги у придатному для експлуатації стані має важливе значення, адже вона веде до портів, зазначив голова Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіон Абашев. Ці роботи не ремонтні, бо через велику кількість вологи під дорожнім полотном в умовах мінусової температури оновлений асфальтний шар зіпсується. Тому проведення ремонтних робіт на даній ділянці поки недоцільно, і це питання раніше за весну не розглядатимуть. Яка ситуація на дорогах міста? Скільки ДТП сталося за минулі кілька тижнів? Та які ще правопорушення зафіксовані? Інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл. Подробиці дивіться у сюжеті. За період з 5 по 18 грудня поліцейські відпрацювали близько 180 звернень від мешканців. Про це інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл. Ряд адміністративних правопорушень зафіксовано у сфері безпеки дорожнього руху.
Крім того, складено 4 адміністративних протоколи на водіїв, що керували в стані або з ознаками алкогольного чи наркотичного сп'яніння. І всі складені адміністративні матеріали направлені на розгляд до Ізмаїльського міськрайонного суду. Подальшу долю водіїв вирішуватиме суд.
За окреслений період правоохоронцями складено 48 адміністративних матеріалів у сфері забезпечення громадської безпеки. Традиційно не обійшлося без дорожньо-транспортних пригод.
На дорогах міста Ізмаїл за останні 2 тижні трапилось 15 дорожньо-транспортних пригод, в яких постраждало четверо осіб. Крім того, патрульні поліцейські, патрулюючи місто, за окреслений період, тобто за останні 2 тижні, виявили 5 фактів незаконного обігу, ймовірно, наркотичних речовин у пересічних мешканців міста Ізмаїл.
Перший випадок стався на вулиці Запорізьких козаків. Інспектори помітили підозрілого пішохода, який, побачивши патрульних, помітно занервував.
Чоловік, побачивши патрульних, помітно занервував. Також поліцейські зупинили громадянина. Під час спілкування з інспекторами чоловік продовжував нервувати, тому патрульні прийняли рішення провести поверхневу перевірку. Як результат, у нього виявили речовини, ймовірно, наркотичного походження.
Інший випадок трапився на вулиці Телеграфній. Патрульні помітили двох чоловіків, що дуже занервували, щойно побачили службове авто. Під час поверхневої перевірки у них виявили два зіп-пакети з білою кристалічною речовиною, ймовірно, наркотичного походження.
Ще один випадок стався теж на вулиці Телеграфній. Інспектори зупинили чоловіка. В його речах знайшли згорток з речовиною, ймовірно, наркотичного походження під час поверхневої перевірки.
Громадянин не заперечував та зізнався, що це солі.
Останній випадок стався кілька днів тому. Чоловік зателефонував на лінію 102 і повідомив, в його оселі, можливо, знаходяться грабіжники.
Патрульні, прибувши на місце події, були запрошені самим господарем будинку, який дозволив увійти. І увійшовши до помешкання громадянина, були виявлені речовини, ймовірно, наркотичного походження. В усіх випадках правоохоронці викликали на місце події слідчо-оперативну групу.
Патрульні закликають дотримуватися правил дорожнього руху, не сідати за кермо на підпитку і не наражати себе на небезпеку, адже дорога не пробачає помилок. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. Громадянина Молдови затримали прикордонники Ізмаїльського загону на державному кордоні неподалік села Нові Трояни. Чоловік був завчасно виявлений прикордонним нарядом за допомогою тепловізора. При собі жодних документів, що посвідчують особу, чоловік не мав. Охоронцям державних рубежів пояснив, 3 роки тому він звільнився з місця відбування покарання та працював на фермі в Одеській області. Після звільнення молдаванин, схоже, не потоваришував із законом та був затриманий вже за спробу незаконного перетинання державного кордону. Наразі проходить процедура встановлення його особи для подальшого притягнення до адміністративної відповідальності. Різкі зміни погоди та температури стають причиною активізації таких сезонних захворювань, як грип та ГРВІ. Яка ситуація в Ізмаїльському районі? Які віруси наразі циркулюють та чи фіксується ріст захворюваності на ковід, ми дізнавалися у епідеміологів. Докладніше дивіться далі. Різкі зміни погоди та температури стають причиною активізації таких сезонних захворювань, як грип та ГРВІ. Яка ситуація в Ізмаїльському районі? Які віруси наразі циркулюють та чи фіксується ріст захворюваності на ковід, ми дізнавалися у епідеміологів. Хоча показники захворюваності наразі знаходяться на сезонному рівні, вони все одно перевищують обласний рівень, каже виконуюча обов'язки Дунайського басейнового відділу відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Євдокія Мартинова.
Уровень заболеваемости гриппом и ОРВИ среди населения Измаильского района традиционно выше, чем уровень заболеваемости по Одесской области. Каждую неделю у нас уровень превышает на 25, на 30%, на 15%. То есть у нас все-таки заболеваемость выше, хотя находимся в пределах сезонных колебаний.
За даними вірусологічного моніторингу, на сьогоднішній день спостерігається циркуляція вірусів негрипозної етіології. Мова йде про риновіруси, аденовіруси, парагрип і вже знайомий нам ковід, який наразі превалює. Загальний відсоток госпіталізованих на ГРВІ коливається від 4,5 до 7,5%. Натомість госпіталізованих з ковідом значно більше – від 35 до 50%.
Заболевания проходят достаточно тяжело. И практически третья, а где и Какую-то неделю и до 50% люди госпитализируются с ковидом. И неприятно, печально, но на прошлой неделе зафиксирован летальный случай от ковида у жительницы города Измаила пожилого возраста с наличием хронических заболеваний, но, к сожалению, летальный случай зарегистрирован.
Щоб поберегтися від летальних випадків через захворювання на грип чи ковід, спеціалісти радять не зволікати, а поки є час, зробити вакцини. В першу чергу вакцинуватися слід людям, які мають хронічні захворювання, медичним працівникам, вагітним жінкам, дітям до 5 років, а також людям похилого віку.
Каждый год медработники планируют группу риска для прививок против гриппа. И вот на сегодняшний день этот план выполнен на 1,7% по Измаильскому району. Кстати говоря, по Одесской области этот план тоже выполнен на 1,7%. И это очень недостаточно для того, чтобы создать иммунную прослойку и для того, чтобы не допустить дальнейшего распространения гриппа. Из 414 человек, которые на сегодняшний день привиты в Измаильском районе, 275 составляют медработники. Медработники прививаются за счет средств местного бюджета, а также за счет государственного бюджета выделяются средства на приобретение вакцин. Остальные – это люди, которые самостоятельно приобретают вакцину. Вакцина есть в аптечной сети.
Для того, щоб не захворіти на грип та ГРВІ, спеціалісти радять в обов'язковому порядку дотримуватися простих мір профілактики, таких як особиста гігієна, провітрювання та вологе прибирання приміщень.
Очень важно в учреждениях здравоохранения сейчас, в этот период, когда наблюдается рост заболеваемости и в сезон гриппа и ОРВИ, распределять правильно потоки больных, чтобы не перекрещивались здоровые люди, которые обращаются в лечебные учреждения, с теми, у которых есть признаки ОРВИ. Это очень важно в плане недопущения заражений в лечебных учреждениях. А также масочный режим уже в лечебных учреждениях должен был быть введен масочный режим, и мы это настоятельно рекомендуем.
Що стосується дітей, епідеміологи рекомендують при найменших проявах хвороби звертатися до лікарів та не водити дитину в організовані колективи, особливо закритих типів.
Люди, которые болеют, не должны посещать ни работу, ни учебно-воспитательные учреждения, должны находиться дома. На сегодняшний день есть такая возможность, что первоначально можно обратиться в случае заболевания ОРВИ по телефону к семейному врачу. Необходимо повышать свой иммунитет. Какими средствами? Витамины, пища, богатая витаминами, в первую очередь группы В, С и А. Это овощи, фрукты в свежем виде. Необходимо соблюдать режим дня, режим отдыха и работы. Чаще бывать на свежем воздухе. Полноценный сон должен быть для того, чтобы повышать свой иммунитет.
Поки дозволяє погода, побільше гуляйте на свіжому повітрі, але якщо ви помітили в себе перші прояви хвороби, одразу звертайтеся за медичною допомогою і ні в якому разі не займайтеся самолікуванням. Дотримуйтесь мір профілактики та будьте здорові.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. Патрульні Ізмаїла затримали водія, рівень алкоголю у крові якого перевищував норму у 25 разів. До патрульних звернулись небайдужі громадяни та повідомили, водій вантажівки ДАФ знаходиться у стані алкогольного сп'яніння, поводить себе на дорозі зухвало та створює аварійні обставини. Заявники надали номерний знак транспортного засобу та опис керманича. Згодом на автодорозі М-15 Одеса-Рені інспектори зупинили порушника. Патрульні провели водієві перевірку на стан сп'яніння, під час якої результат алкотестеру «Драгер» зашкалив. На водія патрульні склали протокол за частиною першої статті 130 керування транспортним засобом особою в стані сп'яніння. Відзначимо, від початку року патрульні поліцейські міста Ізмаїл виявили 266 водіїв, які керували транспортними засобами у стані сп'яніння. Такий результат для Ізмаїла у 2023 році є рекордним. Різдвяний дух та тепло батьківщини не покинули українських дослідників навіть на іншому краю землі – Антарктиці. Вже 11 грудня криголам «Ноосфера», капітаном якого став ізмаїлець Олександр Гришко, прибув до української антарктичної станції «Академік Вернадський». І, окрім усього іншого, доставив туди ялинкові прикраси. Саму ялинку на станції встановили напередодні Різдва. Цього року її прикрашатимуть верхівка у формі тризуба, кульки ручного розпису за мотивами картин української художниці Марії Примаченко та іграшки «Янголи». Серед іншого є ялинкові кулі «Наша армія», присвячені українському війську, та паляниця як символ української гостинності та єдності. Зазначається, такі цікаві аксесуари, які подолали декілька штормів, дісталися зі Львова, як подарунок від українського бренду «Гроно». Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 37 гривень 54 копійки, продати за 38 гривень 12 копійок. Євро купівля 41 гривня 27 копійок, продаж 42 гривні. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє: у середу 27 грудня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 4-6 градусів тепла, вдень 12-14 градусів. В Одесі ясно, без опадів. Вітер змінних напрямків 3-6 метрів на секунду. Температура повітря вночі 8-9 градусів, вдень 10-11 градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.